Давайте дотискати. Деталі на pulstrons крапка око крапка ю а. Це була реклама.
Наше радіо.
Знай наших.
Наше радіо.
Реклама. На нашому радіо.
На батьківщині Штрауса вміють створювати мистецтво. Тиждень австрійського кіно знову в Києві. З одинадцятого по п'ятнадцяте квітня у кінотеатрі «Жовтень». За підтримки посольства Австрії в Україні та австрійської мережі А З С «Амік Енерджі».
Замовляй штори, жалюзі або ролети на Alser крапка ю а.
Підтримай українського виробника Alser крапка ю а.
одинадцятого квітня у проєкті «На шапку» джазова класика з репертуару Луї Армстронга у виконанні Марії Жигінас та мікрохору «Фінгерс». Музика великого Армстронга завжди лікує і допоможе зібрати на кісткові імпланти для наших поранених. одинадцятого квітня Пеперс Клаб, Марі Жигінас та мікрохор «Фінгерс» на шапку. Вхід вільний, звук живий. Кинути на шапку віртуально можна просто зараз на сайті благодійного фонду «Свої».
Реклама на нашому радіо.
Київ сто сім і дев'ять еф ем. Деталі на сайті наше радіо крапка ю а.
Наше радіо.
Наша країна, наша музика і перемога наша.
Наше радіо.
Не благай почуття, будь обережна, не біжи за вчорашнім.